Нових команд. І сьогодні дійсно особливе свято. Сьогодні в дев'ятнадцятий раз зібрались ті, кого ми по праву хочемо привітати і водночас подякувати, що в такому юному віці ви всі свідомо взялися захищати життя інших від біди. І дітей, і дорослих зробимо життя безпечним. А значить, по праву отримують звання юних рятувальників. На шкільних, районних, кущових етапах у цьому році здобули дванадцять команд, з якими ми зараз познайомимося. Команди!
Команда Аш два О! Наш девіз! Настрій, клас, погода, во! Ми команда Аш два О! Фенікс агітує, Фенікс всіх рятує! Наш девіз! Не страшні нам землетруси, паводки, обвали, бо ми юні дюпівці, бо ми екстремали. Наш девіз! Ми команда Полігон! Відкидаємо шаблон, світ безпеки відкриваємо, за нами майбутнє твердо знаємо! Нехай лиш любов у серцях всіх палає!
Команда!
Ми зможемо, ми всі переможемо! Є вогонь в наших серцях! Десант! Наш девіз! Ми команда «Рятувальний десант» безпеки в країні надійний гарант!
Команда
Застерегти, навчити!
дружин юних пожежних команді «Сигнал» Гайсинського району.
Добрий день, шановні наші гості, шановні наші викладачі, вчителі, учні. От, ми щиро раді вас бачити сьогодні в Вінниці, от, де вас пройдуть на протязі чотирьох днів змагання, де треба продемонструвати максимум серйозних оцих вправ, я так би мовив, для того, щоб гідно представити Вінницьку область на, на державних таких змаганнях. І я е, щиро радію, коли е, ви знаходите час, це стосується викладацького складу, для того, щоб проводити такі заходи, які ми сьогодні проводимо. Обов'язково сьогодні всі телебачення обласні покажуть, що замість того, щоб займатися чимось негативним, ми проводимо те, що для чого Чим займаються дорослі рятувальники, так би я мовив. От, тому велика, велика надія на те, що з вас хтось виросте і стане такий, як я, от, щоб дійсно здійснювати допомогу нашим людям, такі як офіцери, які стоять біля вас поруч. От, і я більше ніж впевнений, що, що починаючи з сьогоднішнього дня, от, кожен продемонструє дійсно самі основні якості. Це буде, ви знаєте, цю програму, яка буде створена, яка створена вірніше. От. І я хочу вам всім побажати всього доброго, що можна побажати, щоб раз ви відноситесь до нашої служби так по, по-дорослому, що сьогодні зібралося тринадцять команд, от, то це дуже похвально. От, і обов'язково буду доповідати голові обласної державної адміністрації про те, що такі-то райони, іменно цих тринадцять районів, які сьогодні тут присутні, вони відрізняються від тих остальних із двадцяти семи. Тому хай щастить всім. От, я бачу одні і ті ж лица, як говориться, в частності, і Вінницький район, от, і наш чемпіон, і наш чемпіон е, Гайсинський район. От, тому давайте посмагайтеся, щоб все було дійсно справедливо, от, щоб всі поїхали з задоволенням і ми в подальшому наращували, тому що в Польській Республіці, де я побував недавно з робочою поїздкою, там такі, як ви, діти, от, тільки тим і займаються. Це дійсно так, і е, хочу вам сказати, що навчаються, і свої музеї створили, і наращування таке йде пожежного, е, пожежного напрямку, рятувального напрямку, що воно дуже цікаво. Змагання там різноманітні, ну все так по-бойовому, як кажуть. Тому хай вам щастить, бажаю всім добра, успіху, всього доброго.
Тут. У житті існує зовсім дві дороги, але шлях обрати маємо один. Роки автобани в нікуди, можна сотні кілометрів подолати. Місто, де нас поєднали три мости, я тут.
І Париж, і печалі. Місто де нас поєднало крила, місто де
Навчального закладу вітати вас всіх з сьогоднішнім святом. Мені приємно чому? Тому що дев'яносто відсотків всіх спеціальностей, які готуються саме в нашому навчальному закладі, це є спеціальності пожежно-рятувального спрямування. Тому то, коли проводиться такий, така академія, як конкурс кращих команд дружин юних пожежних саме в нашому навчальному закладі, це, мабуть, знаменно і правильно. Чому правильно? Тому що я, як керівник навчального закладу, звичайно, не тільки вітаю в стінах нашого училища вас всіх, а й, звичайно, хотів би бачити серед курсантів і студентів нашого училища самих симпатичних, самих розумних, самих обдарованих, талановитих. А це хто? А це, на жаль, ви. Може, на жаль, на щастя. На щастя, ви присвячені цьому святі. І приємно відмічати, що потенціал талантів все більше і більше з нашої області приймають участь в цьому заході. Я думаю, що вже на слідуючий рік ми дочекаємося, і тут буде тридцять команд з кожного району нашої області. Андрій Іванович, будуть? Правда? Всі хочуть цього. Ну і користуючись нагодою, звичайно, я хотів би, щоб ви всім всією фібрами своєї душі відчули от всі ці вібрації, які є в стінах цього навчального закладу. Я думаю, що от той і дисципліна, і порядок, і відповідальність за той девіз, який висить у нас там на пожежній частині, запобігти, врятувати, допомогти, він, ви відчуєте всі. І я думаю, що більшість з вас захотять стати курсантами і студентами нашого училища. А я вас щиро запрошую прийняти участь, скласти вступні екзамени, і хай збудуться ваші мрії. Сьогодні стати переможцями, а завтра курсантами і студентами нашого училища. Дякую.
Вас. Веселіше, веселіше, дівчата, я хочу вас чути усіх.
А я курсантка проходила мимо, по-детски так мило, мило. Ах, молодой, ах, офицер, ах, офицер. Ну как же я рискую жизнью за правое дело, за любовь, за отчизну, молодой, отрывающий дорогу домой. Я на обвалы, пусть от чужого горя голос поседел. И, и наше счастье то, что даже Ну как же я в тебя влюблен, ну как же я, что ты глубокий свой боя, ты своих прикрываешь, ты дорогу домой. Бережку нашої найкращої Вінниччини. Команди, я вас не чую. День подряд, молодой, ты дорогу домой, бережешь свои все. Зі святом вас!
Дає літру води на одинадцять метрів, стріляє. Ну, так. Під великим тиском подається це груша для вентиляції.
Можемо! Наша речівка. Раз, два, Три, чотири.
Три, чотири. Раз, два.
Хто крокує без замін?
Це наш дюпівський загін.
Раз, два.
Ми на варті.
Три, чотири.
Більше жартів.
Всі серйозні?
Дуже-дуже.
Посміхнися.
Любий друже.
Хто там крокує правою? Дуже хоче.
Так, ребятки, давайте назад умови.
Э, то есть э, это можно только сказать какое? Или можно название тоже?
Естівний, не їстівний, если знаешь название, говоришь еще плюс название.
Хорошо. Я постепенно вот я сейчас не переживаю.
Ничего страшного.
Березовик їстівний.
А чого ви приймаєте гриби?
Маслюк.
А що?
Ладно, приймайте.
Маслюк звичайний.
чотирнадцять, яке ти кажеш?
Їстівний.
шістдесят вісім.
Ногами помагай. Ще, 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 ще.
Все.
Аня, все. Знаю. Она не може через камеру. Давай дергайся. Я не то.
Вільно! Давай, давай, набирай, набирай, набирай. Пішов, снявся. Чекай, чекай, чекай. Давай, давай, Яна. Пішла, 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 пішла. Давай, давай, давай. Знімай вуз. Я...
Заводить надо, да? Да, вибери обводь. Що ти вважаєш правильно? Не знаю, підстраюватись під е, цей Ялтинський чи Євпаторівський цей конкурс, може, що вони там проводять.
Там чепуха, медицина, комусь такий алгоритм розказати, комусь такий. Як по времени служити? Роблять, засікають секундоміром, я з цим повністю не згодна, і через то його не внедряють.
Під, під генератор. Від середини.
Дахнівська Івана, команда «Вогник», місто Вінниця.
Іванка, а ну, чекай секунду, я перепрошую. В тому ти, власне, приймала участь для початку. Що то воно таке, стрільба з брандспойту?
Добре. Я приймала у конкурсі «Влучний ствольчик» і «Переправа». Найбільше мені сподобалось «Влучний ствольчик». Це була досить цікава, така сказати, як можна сказати, гра. Ми прийм... Ми бігли сорок метрів до брандспойта, вмикали його, збивали баскетбольний м'ячик, вимикали і передавали естафету іншому. Це було досить цікаво, адже з брандспойтом я маю вперше справу. Це досить цікаво, ми тільки попробували в цьому році, ми перший рік займаємось. Це досить цікаво, мені сподобалось, я бажаю ще раз приймати участь.
А от що тебе взагалі спонукало прийти ось до такої справи рятування, рятівників, що ти сьогодні приймала участь?
Ну, насамперед, для мене рятівник – це означає людина мужня, вірна, справедлива, яка може покласти своє плече. Це досить гарна професія, і я в майбутньому, мабуть, також хочу стати рятувальником, адже мені досить подобається ця професія, адже людина може показати себе, проявити себе, можна так навіть сказати. І людина це мужня повинна бути, відважна, яка завжди добра, можливо, навіть так сказати.
Іванка, а жінка в рятівній справі, це як по-твоєму? Ти будеш однією з перших, мабуть, все ж таки настільки складно.
Ну, так, мені трішки складно, але як ми проходили по ліцею, ми бачили, що тут також навчаються дівчата, і не одна. Тому я думаю, що я впораюсь з цим завданням.
Хорошо, дякую. Тепер, будь ласка, представляйся.
Голошивець Настя, також місто Вінниця, команда «Вогник».
Настя, а давай почнемо з того, скільки тобі років.
Мені чотирнадцять. Можливо, доволі ще молодий вік, але мені, мене ще змалку приваблювала професія рятівник, тому що тато те, також займається в цій сфері, і ще з самого маличку він вже мене навчав не тільки допомагати людям, а й вчиняти так шляхетно, як це виконують рятівники.
Настя, а на рівні з хлопцями, от як можеш порівняти, власне, ваші спроби рятувати?
Ну, я вважаю, що ми досить непогано справились, навіть якщо рівняти, рівнятись до хлопців, хоч вони і старші були, хоч в них, напевно, вони вже дехто по чотири, по п'ять років, а ми як новенька команда, але я вважаю, що ми Добре підготувалися і себе на відмінно показали в цій справі.
А як, власне, професійні рятувальники? Вони
Лекції, ми ходили до пожарних частин, ми спілкувалися з справжніми рятувальниками, нам було цікаво. Це, звичайно, ми росли на цьому. І <laughs> нам дуже подобалося, і саме тому ми, напевно, і вирішили піти в ДЮП.
Ну і, будь ласка, скажи мені, на перемогу розраховуєте ваша команда саме?
Так, звичайно, хотілося б перемогти, але ми розуміємо, що це гра і, звичайно, що є переможці в цій грі, але ми не вважаємо, що навіть якщо ми програємо, що це вже кінець, ми будемо і надалі займатися, будемо розвиватися.
Хорошо, я вам дуже дякую.
Тільки швидко номер набери, рятівник, оберегти, застерегти, рятівник, разом рятівник. Кожен знає на планеті, я і ти, та й він, дуже сильний та відважний, ем ен ес, ти один, актуальний та сучасний ти один. Країни це наш рятівник, сонце ніби як на Мадагаскарі, щоб сто років жили, щоб моря не знали, звання величне ем ен ес, всі прославляє, щоб ви всі були здорові, і щоб ви над вами, щоб звання величне ем ен ес, усі прославляли, звання величне ем ен ес, усі прославляли.
Ірина Володимирівна, готуйтеся. Пишіть.
І красива, і струнка, і я усіх вогнем лякаю, і чи в сукні я літаю, працювала як могла. Якщо маєш зайві ти кілограми, моїй доньки підкатує, то й підкатує.
Скажете теж, мамо!
А ти, мамки, то не заперечуй, не пара він тобі. Длінітелей.
І все в одній розетці.
А ти не переживай, зараз прийде дяк, все освятить і ладненько. Ой, та що ти кипиш?
Мамо, веди кавалера!
Бабусю, ти...
Я вогнем для голови. Може він Ох, залишитися Івану, доброю стану, клянусь п'явками.
Живих залишити. Ну дивись, Ягусю, тоді вивчи правила пожежної безпеки.
Стало вже традицією, що кожних десять років Аллі Пугачовій віддають найталановитішого і молодшого хлопця. Мабуть, і тому я і не починаю співати. А у нас зірки естради, які не тільки співають, а й навчають правилам безпеки.
Ну я
Я по лестнице по этой, я по лестнице по этой поднимусь к тебе и останусь.
Я в любви огонь и ночью, и днем. Так давай огонь мы этой ночью разведем. Твои спички, мои дрова. Очень хорошо. Разведем костер любви всем ветрам. Если хочешь идти, иди. Если хочешь забыть, забудь. Только знай, что в конце пути ничего уже не вернуть. Только решись на виражах и